У рамках прес-туру, який організувало Закарпатське обласне управління лісового та мисливського господарства, журналісти відвідали Кольчинський промисловий майданчик Мукачівського лісгоспу. Сюди доставляється вся низькосортна деревина з лісозаготівельних дільниць даного підприємства.
Тут є у нас цех е, розкрижовки, тобто сортиментів на більш е, якісніші сортименти, а які є більш такі низькосортні, значить, деревина, ми її пускаємо у цех переробки. В цеху переробки ми пускаємо на лісопильну раму Райман, значить, і ріжемо десь чорну меблеву заготовку, яку потім десь експортуємо на, на Польщу. Балтік Вуд є контракти. Значить, середній кубик десь чорнової мебельної заготовки дубової, значить, виходить порядка до вісім тисяч гривень. Значить, я рахую, що то є добре.
А для чого їх використовують, ці заготовки?
Заготовки ці потім в дальнішому, наскільки я знаю, використовують під паркет, тобто роблять з них паркет і вже йде в реалізацію для населення.
Для переробки деревини найнижчого гатунку лісгосп один з перших закупив сучасний дровокольний верстат, який вже окупився сповна.
Тому що він був прийнят, куплений у нас у дві тисячі, ну, якщо дай Бог пам'яті, десь дванадцятому або тринадцятому році, значить, пішов попит на колоті дрова, значить, порядка до восьми-десяти кубів в зміну може переробляти от колотих дров. І от, такий, от така палета, як от ми бачили тих дров, вона десь буде порядка під п'ятдесят-п'ятдесят п'ять євро на експорт. І я рахую, що за, за оті роки він вже, вже окупився. Але, ну, ми десь полегшили е, працю людини, тобто не треба сокирами рубати ті дрова і так далі.
Вони, в принципі, у вас всі дрова йдуть на експорт. Наше населення вас його не купує.
І вони йдуть, вони йдуть і на експорт, йдуть і для населення. Люди, які, ну, десь мають...
Ну, скільки коштує у вас отакий?
Значить, отака, отака палета дров, значить, у ній один і два метра кубічні, значить, вона е, коштує до п'ятсот п'ятдесят гривень. п'ятсот п'ятдесят гривень. Я рахую, що то не є багато, тому що з тим треба наробитися, той дровокольний станок, він електроенергію споживає і так далі. То все затрати. Але людина, яка десь, ну, має гроші, прийшла, готову ліс собі забрала, готові дрова, привезла додому, не треба нічого робити.
Деревина високої якості заготовляється на верхніх складах, чіпується і реалізовується через аукціони.
Високосортна деревина, тобто деревина перших, других, третіх сортів, значить, вона вся продається через аукціон. І, значить, люди, які купляють, ми стараємося їх отоварювати е, Деякі приходять своїми автонавантажувачами на верхні склади, забирають прямо таки з верхніх складів лісопродукцію.
Рубки головного користування в Мукачівському лісгоспі щорічно становлять близько тридцяти тисяч кубометрів деревини, якій більше сотні років. Лісозаготівельні роботи проводяться власними силами.
У нас є лісозаготівельна техніка, є лісовози з гідроманіпуляторами. Було закуплено три нові, три нові гідроманіпулятори. Тобто, ну, я рахую, що, що
Це що, що це за техніка? Для чого вона?
значить, вона йде, установлюється на автомашини, автомобілі на базі Урал, значить, і, ну, як би сказати, для погрузки лісопродукції і вивезення. Значить, я рахую, що краще купляти нове, чим ремонтувати старе.
Без шкоди для лісу йде заготовка.
Я без шкоди йде для лісу, тому що, ну, то є державне замовлення, головне користування, і ми стараємося не, не зловживати тим.
Крім заготівлі ділової деревини, в лісгоспі ведуться санітарно-відбіркові рубки.
Тобто то дерево, яке, яке десь, ну, на корені висохло і так далі, його треба забирати, щоб не розводилися шкідники, різні короїди і так далі.
Отож, вміле господарювання та застосування сучасних лісопереробних технологій дозволяє Мукачівському лісовому господарству економити кошти, створювати нові робочі місця, піднімати рівень заробітної плати працюючих та збільшувати відрахування до державного бюджету. Ці позитивні зрушення відбулись за час директорства Василя Анталовського, в результаті чого лісгосп з банкрута перетворився у прибуткове підприємство.
У нас працює порядка двісті чоловік на підприємстві, значить, рентабельність досягає порядка до чотирьох-п'яти процентів. Е, значить, середня заробітна плата до п'яти тисяч гривень. Тобто, якщо бути точним, чотири тисячі сімсот вісімдесят одна гривня. Значить, я рахую, що, ну, на даний час то є нормально. Е, люди працюють, стараються працювати, бо якщо є заробітна плата, значить людина заінтересована в роботі. А якщо нема заробітної плати, значить людина не буде працювати. І от ми стараємося так якось, щоб з місяця в місяць, тобто, як пише законодавство, аванс, зарплата, аванс, зарплата.
Найпотужнішим у лісгоспі є Мукачівське лісництво, яке має близько п'яти з половиною тисяч гектарів лісу і дає левову частку в заготівлі лісопродукції.
Це лісництво практично має до головне користування, до трьох тисяч кубів головного користування дуба маємо. Значить, одно з потужніших лісництв, яке дає досить, досить велику реалізацію в місяць. Тобто воно дає порядка до мільйона реалізацій при нинішніх цінах в місяць лісопродукції. Значить, лісництво в У дві тисячі дев'ятому році, значить, воно практично було, от криші не було, то, що ми бачимо, криші не було, то все було занедбано, то же саме, то вже ми перекривали в дев'ятому, по десятий рік ми то все перекрили, зробили нову кришу, значить, практично облагородили двір, посадили от туї і так далі. Ну, зробили все для людей, щоб могли йти і, і, і працювати в тому лісництві.
Після ремонту даху в затишному корпусі, крім Мукачівського лісництва, розмістилась і адміністрація виробничо-лісонасінневої станції «Березинка». Поряд знаходиться єдиний на Закарпатті дендропарк, де випробовують нові види рослин. Він має статус природозаповідного фонду, науковий супровід якого веде Закарпатське відділення Інституту гірського лісівництва. Його площа тридцять чотири гектари. На сорока сотках дендропарку знаходиться розсадник. Він дістав нове життя три роки тому, коли почав оновлюватись. Відтоді на знову рекультивованих землях вирощують незвичні для нашої місцевості чагарники, а також декоративні, промислові та лікувальні дерева, які використовують як для лісових насаджень, так і для озеленення населених пунктів Закарпатської області.
Крім того, тут є іще і хвойні різні і кущі, і вічно-зелені, наприклад, барбарис Юліана, декоративний кущ. Є, наприклад, три види магнолії, кобуска, магнолія обернеяйцевидна, магнолія трьохпелюсткова, які дуже декоративні самі по собі. Є, наприклад, і горобина домашня, яка була окультурена людьми і яка теж є дуже цінна лікарська рослина, яка на, на, на даний час дуже потрібна через те, що люди дуже часто хворіють на кишкові захворювання, і, а, це, а, а кишкові захворювання приводять в основному і до других захворювань, непосередньо зв'язані. Крім того, є і берека лікарська, теж дуже цінне, цінна культура, яка по технічним характеристикам походить на атласне дерево, либо на ебонове дерево. На жаль, яке через свою технічну, кажуть, дуже прекрасну характеристику пішло на знищення. Є тис ягідний, який є представником іменно восьми видів, який росте у нас є червене, яке кажуть, європейське дерево, не гний дерево, яке теж дуже, дуже цінне. Є, наприклад, бархат амурський тут у нас росте, який медоносна культура, яка не вступає липі маньчжурській. Там іде один гектар, я щось чула, до шістсот кілограмів на гектар. І мед дуже прекрасний, дуже актуальне дерево, мед дуже лічить туберкульоз легких. Із нього препарати робили раніше протитуберкульозний.
Крім того, почали ми вирощувати і еводію хубейську, яка теж є дуже медоносна культура.
Найпопулярніше в розсаднику дерево, яке дійшло до нас ще з мезозойської ери – гінкго білоба.
Якщо ви знаєте, що до п'ятдесятих років навіть самі буддісти і в Китаї не знали, що цінні не тільки горіхи гінкго білоба, але цінні є листя. Із двадцять п'ять кілограмів в основному десь приблизно можна лише чотириста п'ятдесят грам набрати цілющої культури, це в основному випаровуванням іде. Цінне гінкго білоба ще тим, що при, коли було скинуто атомну бомбу на Хіросімі, Нагасакі, всі дерева, які були вигоріли, почорніли, одна гінкго білоба, що залишилося листя неушкоджено і зелене. Крім того, як говорять, древні буддісти його дуже обожнювали через те, що садили коло храмів, і коли дуже сильні були проливні дощі, воно запобігало ерозії ґрунту. І тому йому дуже приписували рідкі, різні, різні, кажуть, легенди гінкго білоба. Крім того, в Китаї, в Японії гінкго білоба вважається символом єдності двох душ. Це, наприклад, жінки і чоловіка. Після ЗАГСа в основному садять коло будинка одно дерево, тому що листя, якщо подивитися на нього, це два споріднені гінкго білоба, то є споріднені два.
Сер... Ніби сердечко.
Да, да. Крім того, воно дуже приносить користь, хто вживає, і дітям, і взрослим.
Гінкго дволопатеве, як і інші лісокультури, спочатку вирощують у теплиці. Це своєрідний садочок, у якому рослинки із насінинки перетворюються в саджанці, котрих вже потім із сформованою кореневою системою висаджують у відкритий ґрунт.
Тут ми маємо розміщені десь до сорока видів культур. Серед них є дуже цікаві і рідкісні культури, які, на жаль, не дуже часто трапляються знаходити їх у парках. Це, наприклад, як диморфанг, це із сімейства аралієвих. Наприклад, є модрина кемфера, яка дуже, дуже, дуже рідкісна. Крім того, вона, є у нас ліквідамбур смолистий, рідкісні культури, реліктові притом. Також ми вирощуємо три, три види кедрів. Кедр атласький, кедр гімалайський, кедр ліванський, які теж є рідкісними і дуже цінними культурами. Крім того, є у нас тепер ще колекція ялівців, двадцять п'ять видів, які нам допомогли із Дніпропетровського університету. І є ефедра, наприклад, теж дуже рідкісна проміжна культура між хвойними і листяними культурами. Тут є ялиця велика, Абіас грандіс, якої є досить е, прекрасні перспективи при вирощуванні. Оце маєте кедр річковий каліфорнійський, який на, на низинних у цих, маю в виду, площадях на Закарпатті себе прекрасно показав і дає прекрасний приріст. Крім того, він є до родини кедрових, що самі розумієте, що сама культура цінна по собі є. Є і такі декоративні культури, як, наприклад, ялина, ялина біла, канадська, серебряна, якщо бачите. Ну, а це вже в основному тут посіви у нас розміщені. Там ялина східна, Теж рідкісна реліктова культура.
Відрадно те, що дендропарк «Березинка» є унікальною базою для проходження практики студентами біологічного факультету Ужгородського національного університету.
Да, вони займаються, е, займаються дендрарієм, тобто вирощують, вирощують саджанці, вирощують. І от ті саджанці, які вирощ, вирос, виростили в дендрарію, вони чи от в магазин «Лісовичок» поступають, і через магазин «Лісовичок» вони йдуть під реалізацію для населення.
А які саме саджанці?
Значить, є багато різних порід. Ну, з таких порід, які, ну, більше є попит на ті породи, то є туя західна, туя східна, значить, е, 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 бересклет, є е, тис ягідний, от то, що люди більше закуповують. Є ялівець по російській можжевельник.
Активно лісгосп залучає до лісопосадок і учнівську молодь.
Є шкільні лісництва, залучаємо дітей. Значить, практично є школи, ну, над якими ми працюємо, які з нами співпрацюють, ну, десь і допомагаємо їм, тому що, ну, десь треба допомогти. Але я рахую, що діти от на посадках лісових культур, значить, практично по всіх, по всіх сільських радах, на території яких сільських рад є, значить, посадки лісових культур, діти виходять, допомагають, є заохочення, ну, от, от співпрацюємо.
Така співпраця знайомить молоде покоління не лише з веденням лісового господарства, а й розвиває інтерес та прививає любов до лісівничих професій.